Розглядаємо ситуацію, де ФОП отримав штраф 150 тисяч гривень за відсутність первинних документів. Ситуація мала місце у Полтаві. Місцева податкова провела фактичну перевірку у ФОП та виписала штраф 150 тисяч гривень. Податкова перевіряла підприємця, що продавав ризикову групу товарів, тобто згідно статті 20 закону про РРО, штраф за відсутність обліку становить 100% від суми реалізації товарів. Підприємець оскаржував штраф податкової і номер справи, що була в суді, щоб попрацювати з першоджерелом, бачите зараз на екрані. Так от, суд звернув увагу, що ФОП, який продає ризикову групу товарів, зобов'язаний вести не лише самі накладні на цей товар, але й типову форму обліку. Причому і накладні, і форма обліку має бути пред'явлена одразу під час проведення фактичної перевірки. І якщо вона не пред'явлена вчасно, податкова вправі застосувати штрафну санкцію. Додавання цих документів пізніше в суді не врятувало підприємця від штрафу, тому, будь ласка, майте це на увазі. А ще більше корисної інформації в Telegram. Переходьте, підписуйтесь.